Багато людей мріють про будинок у стилі мінімалізму. І обов'язково, щоб була баня та навіс для автомобіля. На візуалізації будинок виглядає дуже вдало. І дуже багато людей, не вдаючись в деталі, хочуть реалізувати цю красу. Тому одразу вас попереджаю, хоч і стиль називається мінімалізм, але він потребує дуже значних фінансових вкладень, тому що тут є дуже багато прихованих інженерних технічно складних рішень. І моя задача попередити вас про основні моменти, про які вам не скаже жоден архітектор та дизайнер. На візуалізації ми бачимо фасади із каменю та дерева, але на фасаді ми не бачимо жодної комунікації блискавкозахисту та системи відведення води з покрівлі. І тут на нас чекають перші складності. Для того, щоб відвести воду з покрівлі, необхідно робити приховані водовідводи у шарі утеплення. І цю воду необхідно а, відводити у дощову каналізацію. Якщо цього не зробити, то вода підмиє фундамент, будинок просяде та трісне. Оскільки ми ховаємо труби водостоку під фасад, то обслуговувати їх буде дуже важко. Також, якщо ви будуєте подібний будинок посеред лісу, де багато дерев, необхідно передбачити на покрівлі спеціальні сітки та на фасадах ревізійні лючки для того, щоб можна було систему чистити. І начебто ви вклали гроші в прихований водовідвід, дощову каналізацію, але все рівно на вас чекає ще один сюрприз. Вам необхідно буде робити антикригову систему та обігріти водостоки та труби. Бо з приходом зими ваші водосточні лотки та труби може порозривати, а так як вони приховані, то ви ніколи не побачите, що у вас сталося лихо. І ваш утеплювач, який наситився водою, вже не працює, і там проходять руйнаційні, дуже небезпечні для всього будинку процеси. А на даному об'єкті так і сталося. Тут ще не було опорядження фасадів, ще не було утеплення. І вже розірвало один жолоб і потекла вода по фасаду. І таким чином замовник ще раз переконався, що необхідно виконувати систему сніготанення та необхідно прокладати нагрівальний кабель. Яким же чином виконана ця система, як вона працює? Суть самої системи – перехопити сніжинку на льоту. І тому дана система потребує систему автоматики, яка буде включати е, систему в роботу тільки при настанні особливих умов. А це саме температура плюс один, мінус шість градусів, а також наявність опадів. Тому це дуже енергоефективна система, вона працює тільки тоді, коли вона необхідна. Для керування системою в основному ми використовуємо контролери від датської компанії O G Electronics.
На даний контролер вже є гарантія п'ять років. Для цього на покрівлі ми встановлюємо датчик температури. І бажано, щоб він був обов'язково на півночі, щоб на нього не попадали прямі сонячні промені, тому що буде тоді похибка. Зараз він не закріплений, виглядає таким чином. В жолобі необхідно встановлювати датчики вологості. І обов'язково їх повинно бути два. Один на півночі, другий на півдні. Зараз вони у нас зверху, ми туди поки не доліземо, а я вам прикладу фото. В жолобах та трубах ми прокладаємо нагрівальний кабель. На даному об'єкті ми використовуємо нагрівальний кабель торгової марки Nexans. І він таким чином у нас укладений, це так називаємо швабрики, для того, щоб кабель не торкався один одного. І зараз ми вам покажемо, як ми кабель заводимо у водосточні труби. Також необхідно передбачити, щоб кабель в водосточній трубі заходив ще на мінімум метр у землю, тому що тут у нас немає переходу з будинку, у нас водосток іде прямо у землю напряму в дощову каналізацію. Це єдиний в світі нагрівальний кабель з підтвердженим терміном експлуатації. І даної компанії вже більше ста двадцяти років, яка випускає цей нагрівальний саме кабель. Також необхідно не забувати про приховані струмовідводи. І їх ми заклали на етапі ще опорядження фасаду. Тут ми використали алюмінієвий спеціальний кабель у подвійній ізоляції. Тобто це ізольований струмовідвод спеціально для блискавкозахисту. На даному об'єкті замовник ще не знає, буде він робити систему блискавкозахисту чи не буде, але ми йому обов'язково заклали струмовідводи, щоб коли він е, захотів, у нього отримались додаткові фінанси, він завжди зміг зробити цю систему. Тому дуже вас просимо, якщо ви будете виконувати такі технічно складні об'єкти, то запрошуйте нас на етапі ще проєктування або ж опорядження фасаду. Ми можемо зробити для вас проєктні роботи, а також можемо зробити монтаж під ключ. Тому звертайтеся до професіоналів, тому що з нами будувати легко.